Компетентний випускник – успішний громадянин України. Це кредо Солотвинського навчально-виховного комплексу «ЗОШ-ліцей». Таким новітнім закладом може похизуватися не кожен обласний центр. Дане приміщення відкрили у дві тисячі шостому році за сприяння екс-президента Ющенка. Сучасністю та творчим підходом тут дихають навіть стіни. В навчально-виховному комплексі, розповідає його директор, розробили свою унікальну концепцію розвитку, яка стала призером не лише на Прикарпатті, але й в Україні. Головна її ідея – створити сприятливі умови для самореалізації вчителя та учня в нових соціокультурних умовах. Для цього використовують всі можливі розробки чудотехніки.
Беремо участь в проєкті «Відкритий світ», де е, мають вчителі можливість викладати всі предмети, крім уроків фізкультури і трудового навчання, у прямому ефірі, тобто через інтернет, використовуючи ті всі здобутки, які є по даному ресурсі.
Однак не лише навчанням, але й творчістю живуть учні та вчителі даного закладу. Тут активно функціонують хоровий та вокальний гуртки, а нещодавно створили тріо викладачів. Аби демонструвати свої таланти, не вистачало лише костюмів. Про них подбав прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Благодійник переконує, концертне вбрання – важливий атрибут будь-якого виступу, адже воно не лише надихає самих виконавців, але й створює гармонійний ансамбль цілого виступу.
Я вважаю, що кожен талант має мати своє обрамлення, будь то співи чи танці. Нам було дуже сьогодні приємно, що діти виступали в нових костюмах. І по тому, як горять в них очі, ми розуміємо, що ці костюми надають їм впевненості, і вони радують своїх шанувальників, своїх глядачів.
Найбільше дарункам благодійника тішаться самі артисти. До підбору вбрання підійшли ретельно та виважено. Всі ці сукні розробляли самотужки. Головний акцент – зберегти український дух в сучасному стилі. Результат не змусив себе чекати.
Оця різниця, коли вони співають просто у вишиваних сорочках і в чорних синіх спідничках, а коли вони співають в костюмах, відповідно, вони відчувають цей образ свій український, свій ем, такий самобутній, що це вони і вони одні такі, і, напевне, зовсім по-інакшому вони і співають.
Окрім костюмів, Володимир Грабовецький подарував учням початкових класів Біблії в доступному дитячому переказі. Така допомога, переконує очільник закладу, вкрай важлива. Сподівається, що цього року йому вдасться вирішити і найголовнішу проблему закладу – здати в експлуатацію другу чергу школи. Без неї установа не може повноцінно функціонувати, адже там зосереджені спортивна та актові зали, їдальня та бібліотека. Аби довести все це до пуття, потрібно один мільйон чотириста тисяч гривень. Рішення про їх виділення уже прийняла обласна рада.